На дворі незабаром початок жовтня, але погода ще не тішить теплом. І багато лучан цікавиться, коли розпочнеться опалювальний сезон. Як розповів прессекретар ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков, питання про старт опалювального сезону планують розглянути на жовтневому засіданні міськвиконкому. Проте, наймовірніше, опалення розпочнеться не раніше середини місяця.
Ми також не лише звертаємо увагу на ці фактори, але і на енергетичну ситуацію. І я думаю, всі більш зацікавлені в тому, щоб відтягнути опалювальний сезон, аніж розпочати його якомога раніше. Орієнтуватися все-таки потрібно на початок опалювального сезону не раніше середини жовтня. І якщо місцево є необхідність додатково зігріватися, то вже відповідно людям самим вирішувати, яким чином це для себе організувати.
Для старту опалювального сезону існують дві умови – наявність обласного розпорядження про початок опалювального сезону та рішення міськвиконкому щодо його старту в місті, а також внутрішній наказ підприємства про початок опалення після того, як протягом 3 діб середньодобова температура опуститься нижче плюс 8 градусів Цельсія.